Російська держава ченцям виплачувала зарплату. І так само священникам виплачувала зарплату, бо це ж було частина державного апарату. На Волині священики отримали ще майже сто відсотків доплату за русифікацію краю. І центром цієї русифікації якраз була Почаївська лавра. І вона так і до сих пір вона залишилася от оплотом руського міра. Вона сформувала певний осередок з викривленим, викривленим розумінням і православ'я як такого, і е, історії православ'я, і взагалі історії Почаївської лаври навіть. Ми бачимо, навіть в цьому році було чотири хресні ходи до Почаєва, і от що цікаво, вже в цьому році несли не тільки портрети Миколи Другого, який стає символом такої антиукраїнської боротьби, бо вимагається покаяння від українського народу за вбивство царя. Почекайте, більшовики при всій моїй нелюбові до них не вбивали царя. Він відзрікся від престолу, і на час своєї страти це був звичайний там полковник російської армії. Це перше питання, який був помазаний на царство і відмовився, він порушив канони. Тут там дуже е, йшла велика дискусія навіть в своїй російській церкві, що до чого, чи можна його взагалі канонізувати. Так? Але що мене ще вразило, що хресні ходи відбувалися з прапорами, не хоругвами, а саме з прапорами, які були свого часу в чотирнадцятому році, на початку війни, освячені в Донецьку як прапори для Донецької республіки. І там навіть була така православна армія, яка <clears throat> воювала проти України, яка теж використовувала ті хоругви. І потім в Москві в вересні цього року ті ж прапори на хресному ході були, які організовував патріарх Кирил. І вони на сьогодні з цими прапорами, з цими іконами Миколи, вони е, проходять по території там, Хмельницької, Тернопільської областей, Волинської області. Так? І влада е, толерує, толерує це. Це, це є дуже, мені здається, велика помилка е, щодо цього. Це перше. По-друге, сам Почаїв як осередок, він потребує цієї інформації альтернативної. Нас тридцять років годували, верніше тих людей годували Почаївським листком. Що дали в альтернативу а, інші церкви і або держава? Яка альтернативна інформація зайшла? Ну, майже ніяк.